Довга дорога до мами. Андрій вийшов з машини і повільно підійшов до багажника. Несміливо вийняв звідти пакет з фруктами, ноги були ватними, тремтів від хвилювання. До матері він не приїжджав майже два місяці. Добираючи слова, якими міг би виправдати свою довгу відсутність, Андрій увійшов у фоє будинку для самотніх людей похилого віку. Саме у фоє, а не в передпокій, заклад приватний, дорогий. На вході впадали у вічі картини на стінах, добротні меблі, красиві горщики з рослинами. «Доброго дня», – звернувся Андрій до охоронця при вході. «Я прийшов до Ганни Михайлівни». Середніх років охоронець уважно подивився на гостя і почав гортати журнал. Пролистав кілька сторінок і зблід. «А хіба вас не повідомляли?» – запитав він у Андрія. «Повідомляли про що?» – перепитав Андрій, а в самого всередині щось ніби обірвалося. Ганна Михайлівна померла минулого тижня. Директор повинен був зателефонувати вам. Ми були у відпустці за кордоном, пробурмотів Андрій. Ганно Михайлівно, ну навіщо вам цей старосвітерський светр? – фиркала молода дружина Андрія Віка. Ви ж його у Києві на вулиці жодного разу не одягнете, бо всіх бомжів порозганяєте. Гарний светр, я його давно ношу і дуже люблю, стиснула губи літня жінка, намагаючись не ображатися через грубі вислови невістки. Друга дружина сина їй не дуже подобалася. Воно й видно, що давно не вгамовувалася Вікторія. Викиньте то старе лахміття, Андрій вам новий светр купить. Ганна Михайлівна мовчки склала светр і поклала у сумку. У цей момент у дім увійшов Андрій. «Мамо, я зірку до тітки Марти відвів», – з порога сказав він. «Як же ж тут моя зіронька буде без мене?» – заплакала Ганна Михайлівна. «Господи, ну скільки ж можна оплакувати ту нещасну козу?» – закотила очі Віка, але відразу замовкла, піймавши на собі осудливий погляд чоловіка. «Ти, міська, не розумієш», – спокійно сказала Ганна Михайлівна, – «а для мене вона годувальниця». «Мамо, давай краще підемо на кладовище», – сказав Андрій, щоб закінчити незручну розмову. «Та вже нема часу туди йти», – заперечила Віка. «До літака залишилося лише чотири години». «Дорогенька, невже ж ти думаєш, що я поїду звідси, не попрощавшись з чоловіком?» – рішуче запитала старенька. За годину вони усі в машині, дивлячись на пейзажі за вікном, що миготіли, як у калейдоскопі, Ганна Михайлівна з сумом сказала: «Як я буду жити без рідної домівки? Усе життя тут прожила, і Василька тут свого поховала».
Ох, мамо, ми приїжджати сюди будемо, та не переживай ти так, тобі з нами добре буде, от побачиш, намагався заспокоїти маму син. Але серце старенької підказувало, що з цією невісткою під одним дахом житися буде непросто. Київська квартира Андрія була великою і світлою. Він відразу ж виділив матері окрему кімнату. Ганно Михайлівно, вам Андрій казав, що ця квартира не наша. Ми її винаймаємо і за три місяці наперед пристойну суму заплатили. Почала брати ситуацію у свої руки Вікторія. Багато заплатили, відповіла запитанням на запитання старенька, не зовсім розуміючи, до чого хилить невістка. Ви би, може, ділянку зі своєю напіврозваленою хатою у селі продали і таким чином внесли б свій вклад. Ганна Михайлівна аж присіла від несподіванки. Вона розуміла, що допомогти синові з грошима було б правильним рішенням, але щоб продати будинок, в якому провела більшу частину свого життя, жінка подивилася на сина запитально. «Мамо, вирішуй сама», – сказав Андрій після паузи. «Якщо не можеш, дамо раду і без цих грошей». Після кількох безсонних ночей і виплаканих сліз жінка підійшла до сина і попросила допомогти з оформленням продажу ділянки зі старою хатою. «Ганно Михайлівно, до нас з Андрієм ввечері прийдуть гості», – якось вранці почала здалеку Віка. «Гості? Це добре. Я люблю, коли приходять гості», – зраділа бабуся. «Тобі допомогти щось приготувати?» «Ні-ні-ні», – замахала руками невістка. «Я у ресторані вже все замовила. Ви розумієте, до нас прийдуть дуже серйозні люди. Від того, чи їм сподобається наш прийом, залежить кар'єра Андрія. Ви не могли б не виходити зі своєї кімнати, поки вони будуть у нас?» У Ганни Михайлівни аж подих перехопило від такого прохання. Вона запитала, і що Андрій думає з цього приводу? Ну, ви ж розумієте, що йому не випадає говорити вам таке, але ви ж синові тільки добра бажаєте. Ганні Михайлівні було дуже прикро, але синові вона не стала нічого казати. Зі своєї кімнати того вечора не виходила. А син заглянув до неї тільки пізно ввечері, як гості порозходилися. Що це за запах? – обурювалася Віка, коли повернулася з роботи наступного дня. Ганна Михайлівна вирішила приготувати своїм молодятам домашню вечерю. А я вам млинців насмажила, усміхнулася бабуся. Ганно Михайлівно, ну які млинці? Ми харчуємося тільки здоровою їжею. Не складалися у свекрухи стосунки з невісткою. Та й жити у київській квартирі старенька більше не могла. Не вийшло з неї міської пенсіонерки. День в селі у неї був розписаний на хвилини, а тут вона не мала права нічого зробити, щоби їй хотілося не було з ким поговорити. Невістка давно вказала свекрусі, де її місце.
Якось прокинувшись, Ганна Михайлівна не могла зрозуміти, де вона є. «Мамо, не хвилюйся, у тебе був інсульт, але лікар сказав, що все буде добре», – пояснив син. Реабілітація справді проходила швидко, але тепер за старою матір'ю потрібен був догляд. «Андрію, ми не можемо постійно сидіти з нею», – почула Ганна Михайлівна якось голос невістки із сусідньої кімнати. «Поговори з матір'ю, поясни, що у спеціальній установі їй буде краще». Жінка вирішила звільнити сина від необхідності говорити їй таке і сама попросила перевести її в дім престарілих. «Я буду часто приїжджати, мамо», – пообіцяв Андрій, коли привіз маму туди. Ганна Михайлівна тільки кивнула. Спочатку він справді приїжджав щотижня, потім раз на два тижні. Пізніше навалилися справи і не виходило приїжджати часто. Андрій прокинувся в холодному поту. Сон такий реальний змусив відчути, що матері не стало. Чоловік подивився на годинник четверта тридцять ранку. Вставши з ліжка, почав швидко збиратися. «Ти куди?» – запитала спросоння Віка. «За мамою», – коротко відповів. Вікторія різко підвелася з ліжка і зло кинула. «Тобі сорок років, мамусин синочок». «Нехай так», – спокійно відповів Андрій, – «краще мамусин синочок, ніж невдячний син». До будинку престарілих він під'їхав раненько. Тремтіли ноги і руки, коли витягав з багажника пакети, але запізнився. Не встиг. Не знайшов часу раніше навідати ту, котра дала йому життя, і не уявляла свого життя без єдиного сина. Андрій затулив обличчя руками і заплакав. Почувався таким маленьким беззахисним хлопчиком. Господи, він би зараз все віддав, аби матуся його пригорнула і сказала: «Синку, я так тебе люблю».